Якщо зажим не пішов, потрібно юзати свої сильні сторони. У мене це гранати. Пішла як тьоща під льот, на душі навіть приємно. На лісних локаціях перемагає той, в кого A W M. Як казав мій дід, два пальці в очі і спокійної ночі.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь.
Зараз граю з товаришем без войса, не знаю чому, але мені так подобається більше, хоч інфи мало, але якийсь комфорт. І попередні катки ми дійшли до топу а, декілька разів. Я вирішив за- записати відос, підлаштував мікрофон, він не знає, що я пишу, тому а, вийде дуже-дуже сильно цікаво. Такс, головна задача — це поцупити його лут. Все, що я хотів викрасти, викрали до мене. Угу, у мене хтось є. Він не встиг навіть зрозуміти, що сталося. Мабуть, у нього була інфа, що тут хтось стоїть, але постріл навіть не зробив. Снайпа на чотири ікс. Звичайно, не те, що хотілося, але хоч не С К С. Я зараз граю максимально агресивно, хочеться файтів і просто кілів наробити якомога більше. Ось. Одразу добиваємо, не чекаємо його союзника. Ой-ой-ой, красиво в голову залетіло. А, ага. Дуже втомлений зараз грати насправді. Нокнув ще одного, але мені здається, це був бот. О, дуже втомлено грати зараз, тому що багато каток скатав в соло, нічого не вийшло. Взагалі, ні коментувати, ні ага, показати хорошу гру. двісті п'ятдесят п'ять метрів. Чудово, чудово. Але судячи по пострілам, тут поки що а, поєдинок ботів, по яких я не можу попасти. <laughs> Я не знаю насправді, чи це боти, чи це не боти, але ось особливість цієї гри в тому, що якщо в катку не набирається потрібна кількість людей, вона закидає ботів. І тут може бути вісімдесят людей в катці, двадцять з них боти. І іноді вони от потрапляють на певну ділянку карти. І може ось бути так, як зараз. Ще й вліпив по мені.
Потрібно знайти автомобіль. До мосту нам, мабуть, наліво поїду. Там простіше буде переїхати. І до того ж я чув, там ще один файт. А на нього, як ви знаєте, я з радістю залечу. До речі, скажу одразу про стріми. Стріми починаються з понеділка, якщо все буде добре. І будуть тривати до п'ятниці. Мене так забавляє, що в нашому дуо чомусь водієм став я. <laughs> Я йому вже почав казати, аби він сідав в УАЗі на місце за водієм, щоб я драйвбаїти також міг. Нічого собі. А ось це вже точно не бот. Це вже точно не вони. Накидав мені як синку просто. Початок катки потужний, головне, щоб зараз випадково мене не вбили. Зближення, зближення, так як моє сильне місце — це гранати. Ого. Не розумію, чи там є ще хтось, чи він також двоїх, двох прибрав. Блін, тільки витратив гранату. Ну, красень, красень. Дивіться, пересяде зараз. Хто би сумнівався, хто би сумнівався, він пересів. Я ж кажу, в мене місце водія тут вже... А, не, <laughs> заплітається язик. За мною закріпилося місце водія. До речі, будьте уважні завжди на мостах, тому що деякі розумники тут викладають шипи, і особливо, коли ось ситуація така, що зона перед тобою йде, то ці шипи пробивають тобі колеса, і все, ти тормозишся повністю і доведеться бігти. І в більшості випадків ти просто помираєш за зоною. Ой-ой-ой. То так потрібно. Не звертаємо уваги. Він Дізель, розворот поліцейський. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хотів би, щоб в гру додали ось дійсно можливість розвертатися і одразу давати по газам, тому що зараз машина зупиняється. Це не прикольно. Топ сорок два я навіть не побачив. Прикольно катка летить. Маю такий тонус потужний. Я йому написав в Discord. О, до речі, прорекламую. Тепер у нас є власний Discord сервер для українців, де ви можете собі шукати команду, де можете грати дуо, не дуо і всякі от така штука. Спілкуватися просто, якісь потужні речі робити. Домовлятися, там є чат, посилання в описі. Він мітку поставив. Ага, бачу. Назад, назад, назад. Колеса проб'ють. Я сам люблю це робити, але коли мені роблять це, це не прикольно.
Угу. Попередню катку нас розвели як синків. Один за, за камінцем залишився, а другий поїхав на машині крутити. Він також використав цю штуку. В нього третя броня чи що? Ні, ну його явно добити потрібно. Цього медведя. Нічого собі. Обнаглів зовсім. Ну ось тут вже гаряче, тут стає гаряче. Він щось побачив. Угу. Зараз би вісімку. Але на такій відстані на ходу важко стріляти насправді. Тому що потрібно розраховувати, як куля буде падати. Ось, і в мене ще є така звичка, це одразу прибирати приціл, і через це також політ кулі трішки зміщується в якийсь бік. В залежності, куди я поч... Я ж кажу, я не можу пройти повз файту в соло, а в дуо взагалі. Зараз зроблю хитрість також. Вчитись головне на помилках. Він знизу, я зверху, і тим самим ми зажмемо їхню команду. Ось, я навчився на цій помилці, що можна робити хитрості. Завдяки хитрості можна вигравати потужних чуваків, якщо навіть скілу недостатньо. Ой, красиво, красиво, співпраця, дійсно співпраця потужна. І дивіться, зараз як на Блаблакарі просто під'їду і його заберу. Блін, ось, ось цей момент мені сподобався. Сімок мало. Поц... <laughs> Ой, чудово, чудово. Другий постріл не попав. Я випав з моменту, що ось клас... ну, класична помилка – це пускати тачку, не зупинити її до кінця, і вона кудись покотилася. І цей момент може стати для нас фатальним. Потрібно добігти. Топ двадцять шість. Дуже велика вірогідність того, що ми дійдемо до топу. Сподіваюсь дуже сильно, що ми його візьмемо. Тому що розігралися дійсно класно. Відчуваю хороший вайб. Угу. Він підбустився. А нехай сідає за руль.
Да, ми розуміємо одне одного ось так з напівслова. Є користь від того, щоб грати без войса. В деяких моментах це фатальна помилка, але ось так, ну, типу. Я зараз завдяки цьому коментую спокійно, не відволікаюсь, прикольно. І плюс в мене під боком є підтримка у вигляді Дестона, який може мене підняти, я його можу підняти. Це прикольно. Я люблю спокій. От в грі через це я не сильно полюбляю airdrop. Ні, airdrop я полюбляю, не сильно полюбляю грати в сквадах, але на стрімі мені сподобалось. <laughs> Хотів зробити як краще, вийшло як завжди. Я думав, в мене дим в руках. Угу. Хочу масхалат. Цікаво, він залутав ще тут? А, в нього АВМ-ка в руці. Да, прикольно. Цікаво, скільки набоїв там? Да, я би пограв з АВМ-кою. Знадобиться, можливо, сішка. вісім ікс. Все, мрія здійснилась. Хоч не АВМ-ка, но також потрібно отримувати задоволення від того, що маєш. Думаю, тут вже пішки потрібно побігти в тиші. Ландшафт нам допоможе вивести. Просто дуже сильно уважним. Насправді файти на такій місцевості досить важкі, тому що, по-перше, дерев мільйон і за кожним потенційний ворог. Потрібно висікати, потрібно бути уважним завжди. Рухати камерою, не лінуватися повернути. Якщо в тебе є здогадка, що там хтось сидить, там сто відсотків хтось сидить. Неодноразово перевіряв, а якщо в голові ось ти думаєш, опа, місце якесь таке, що там точно є хтось. До речі, я вирішив тачку взяти і під'їхати ближче, так як там такий яр, full open, і чути постріли справа. А він в зарубу, а він в зарубу, тренує, трен, тренує зажим. А, до речі, як я обіцяв, я... Угу. Так, я на стрімі обіцяв, що піду в аркади тренувати свою стрільбу. І саме сьогодні я це зроблю, тому що набридло. Якщо зажим не пішов, потрібно юзати свої сильні сторони. У мене це гранати. Пішла як тьоща під льот, на душі навіть приємно. Ось тут насправді потужна позиція. Ландшафт закриває, плюс камінці. Це мені подобається.
Не втомлюсь повторюватись, локація важка для бою, тому потрібно завжди дивитися по сторонам. Чи, тому що кожне дерево – це ваш потенційний ворог. І прикол в тому, що їх тут важко побачити. Ось, до речі, Дестайн пише а, на Discord сервер, створений для нас всіх. Ага, я тільки зрозумів, що він хоче АВМ-ку мені дати. Нічого собі. Прикольно. Клас. Мені... Бля, приємно. Я щось, знаєте, коли він написав Discord декілька разів, я просто побачив повідомлення, але його не прочитав, і мені зараз якось незручно. Інтуїтивним чином ми вирішили підбиратися ближче до дропу. Тут ландшафт, позиція наша не виграшна, тому що ми внизу. Тим не менш, будемо розвалювати. дев'ять в живих, це топ, це... Це відос на канал, все, сто відсотків. Витратив кулю тільки. Знову кулю! Блін, що він робить? Все, після, після катки йому кабінет розвалю. Ага. Його мама не вчила не повертатися задом до чоловіків. <laughs> Не знаю, що... <clears throat> Це не був жарт. Як то кажуть, на добраніч, в голову залетіло. Максимально потужно почуваю себе за ВМ-кою, топ чотири. Він думає, що там хтось є. Я цього чувака забрав, він, мабуть, не побачив. Як йому про це повідомити? Він його закидає гранатами, димом, стріляє по комусь, хоча я його забрав, там нікого немає. Так, у нас ще чотири людини, тобто нас двох і, мені здається, одна команда. Хоча можуть по окремості чуваки бути. Нам головне зараз триматися разом. Думаю, через ліву сторону. Чи ні? Так, от зараз потрібно дуже-дуже-дуже сильно бути уважним. Тому що тут і аірдроп, тобто людина зі зброєю з дропа десь бігає, можливо, не одна, тому може розвалити кабінет ось по щелчку пальця.
На лісних локаціях перемагає той, в кого A W M. Як казав мій дід, два пальці в очі і спокійної ночі. Потрібно тепер знайти останнього. Це, це радує. Скоріш за все, топ в нашому кармані. Я так довго хотів показати вам топ і якусь хорошу гру, і нарешті це сталося. Хух. До речі, після аркади дійсно якась реак... ерекція з'являється. Ре... Угу, він його побачив. Проблема в тому, що я не бачу я. Я хочу забрати останнього. Я хочу забрати останнього! Я збуджу. Який борзий. Не вліпив? Да ні, йому кінець, зона ближче до нас. Єдине, потрібно трішки спуститися, аби його повністю тримати. Все. Залетіла. Ну, йому, йому кінець. Єбой! Ви не уявляєте, наскільки мені приємно зайняти цей топ. Скільки я хотів показати вам потужне відео, і нарешті це сталося. Скільки стрімів з катками, скільки записів відео ніяк не давалося. І, мабуть, була проблема в тому, що потрібно було вийти з кимось. Сподіваюсь, далі це буде ставатися частіше. Всім дуже сильно дякую за перегляд. Можете підтримати мене лайком, коментарем, поділитися з друзями, або можете не підтримувати, я все одно радий, що ви подивилися це відео. Також нагадую, що в описі є посилання на Discord сервер під назвою ДІДОВА ХАТИНА, де дід контролює все, і там можна знайти союзників для гри і просто поспілкуватися. Ну що ж тут скажеш, коли воно, звісно, потужна катка, мені максимально зайшло, результат ви бачите самі, будемо повторювати це частіше. Сподіваюся, вам сподобалось, буду тренуватися, аби не розчаровувати вас на стрімах. До зустрічі в нових відео.